Обстріл українських позицій у Приазов'ї терористи поновили з новою силою. З ночі до самого ранку противник майже безперервно атакував Чермалик та Широкине. В обох населених пунктах окупанти застосовували великокаліберні снаряди зі шрапнеллю. Але щоразу після відповіді українських бійців аж 6 разів бойовики просили штаб АТО про перемир'я, аби забрати поранених, а далі знову першими відкривали вогонь. Показали власну вправність нині у секторі і воїни батальйону «Донбас». Просто з окупованої території, фактично з-під носа у ворога, бійці зуміли викрасти давно підбите бойовиками броньоване авто побратимів.
Вытащили из Широкина. Это машина Азова. Азова. Они, когда зашли в Широкино, им влупили сюда из гранатомета. Погиб здесь водитель, чемпион, насколько помню. Вот, они ее там бросили, потому что нельзя было ее увезти. Такие маленькие победы, они вдохновляют личный состав. Вот, и мы понимаем, что на самом деле, если бы нам разрешили, мы бы уже давно освободили эту страну.